Друга громадянська війна в Судані тривала понад 20 років. Це був один з найтриваліших і найкривавіших конфліктів у сучасній історії Африки. І від бойових дій, голоду і хвороб загинули 2 мільйони людей. 4 мільйони стали біженцями. А Віроп'ятирічна Ребека Дінг бачила усе це на власні очі. Там були крокодили, гієни, пітони. Мене могли з'їсти леви або розстріляти солдати. Тоді було безліч способів померти. Я досі тішуся, що змогла вибратися звідти. Вважаю, що мені дуже пощастило. Це можна сказати чудо. Наприкінці 80-х рибака Дінг жила спокійним життям. Вона належала до племені Дінка на півдні судану і нічого не знала про громадянську війну, яка вирувала в її країні аж до одного жахливого дня. Раптом бух, я почула автоматні постріли, і ми побігли Село Ребеки знищили. Її батько, командир народної армії, визволення Судану, загинув, захищаючи своє плем'я. Мати також загинула в ті мету. Солдати йшли по п'ятах, і тоді дядько взяв п'ятирічну Ребеку та повів у глухий ліс. Це був сезон дощів, і він носив нас на спині, щоб ми не потонули. Вночі було дуже холодно. А ми, звісно ж, не мали жодних ковдр. Я пам'ятаю, як чула. Лев'ячий рик і дуже боялася. мене могли з'їсти. а якби я вийшла на дорогу, мене б убили солдати з півночі. Ми йшли довго і незабаром моє взуття повністю зносилося. Я йшла, босоніж, і мої ноги почали фідкровити. це було жахливо. тижні ставали місяцями, а місяці роком. Вони їли фрукти, що знаходили дорогу, і просили допомоги в сусідніх селах, але ніде не затримувалися надовго. Після року мандрів вони дісталися до табору біженців Какума. Там на ребеку чекав промінь надії серед розпачу. Там була церква під деревом. Я почала ходити туди з подругою. це було місце радості. Учитель читав один вірш із біблії. Я пам'ятаю, як почула слова з Єремії. що Бог має для мене план на добро, а не на зло. Чому я мусила тікати з рідного села. Чому загинули мої батьки? Чому ми потрапили в таку ситуацію? Бог обіцяє бути поруч, але не обіцяє, що життя буде легким. Я знайшла відповіді в Біблії. Я почула історію про Ісуса, Божого Сина, який страждав. І я повірила. Коли я почала дізнаватися більше про Ісуса? я нарешті знайшла мир. Ребека провела у таборі ще 10 років, поки її вчитель не подав її кандидатуру до програми переселення сиріт із Судану до США. Вона стала однією з 98 дівчат, прийнятих в Америку, потрапивши у безпеку далеко від конфлікту, що забрав у неї так багато. Вона все одно страждала від пережитої травми коли я тільки прибула, мене мучили кошмари. мені снилося, що на нас знову нападають. Я молилася, боже, дай мені спокій, щоб я не боялася. і бог зробив справжнє диво. І він зцілив моє серце. позбавив гіркоти. я змогла пробачити. Я хочу, щоб діти тих, хто вбив моїх батьків, дізналися про мир. тільки Бог може дати такий мир. своїми силами цього не досягти. Ребека стала громадянкою США і закінчила коледж. Вона написала книгу про свій шлях і розповідає про жертву війни в різних країнах світу. Жінка вірить, що ключ до справжніх змін у цьому світі ділитися любов'ю Ісуса Христа. Я вдячна Богові. Я хочу бути вірною йому. Я маю продовжувати трудитися, розповідаючи народам який добрий наш Бог. Біженка, іммігранка ось ярлики, які на нас вішають люди. але Бог чітко дав мені зрозуміти, що мій дім у ньому він створив мене за своїм образом. Моя ідентичність ґрунтується на моєму богові. якщо вам здається, що ваше життя перетворилось на хаос, довіртеся Богові. Повірте, він здатен відновити вас. я бачила це у своєму житті. Ви тут не випадково. Яка дивовижна історія Крім того, що Ребека поділилася євангельською істиною, сказавши, що Ісус не обіцяв, що життя буде легким. Він сказав своєму учням у світі, матимете скорботу або проблеми. Але ось обітниця, за яку ми всі можемо триматися, він сказав мужайтеся, а в інших перекладах радійте, бо я переміг світ. Якщо Ісус переміг усе негативне, з чим ми стикаємося у цьому світі, то й ми можемо перемагати через нього. І ми бачимо це у житті Ребекки. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу: це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Був дитиною, яка стрімко втрачала вагу. Без операції він міг померти. У його батьків не було коштів на лікування, в якому він так потребував, допоки до них раптово не підійшов незнайомець. Деніел народився з вовчою пащею. Він живе з батьками та братом у бідному районі в Гондурасі. Від самого народження годування Деніела було справжнім випробуванням для батьків. лікарі сказали давати йому по 60 мл молока за раз. Звичайна дитина випиває таку кількість за кілька хвилин. А Деніелу на це потрібно було півтори години. Деніел втрачав вагу. Лікар сказав, що в нього вже був подібний випадок. Дитина померла в 10 місяців через недоїдання. Він сказав, що ми повинні якнайшвидше призначити операцію. Але ці молоді батьки не могли оплатити кілька операцій, необхідних для усунення вади Деніела. Вони були християнами і молилися про допомогу. Вони розповіли, що отримали відповідь, коли повернулися додому від лікаря. Ми йшли додому. і Раптом хтось підійшов до нас і дав номер операції благословення. Це був незнайомець. Він сказав. Не питайте, як мене звати, просто зателефонуйте за цим номером, а далі все зробить Бог. У той момент нас переповнила надія. Вони зателефонували за номером, який їм дали. Коли ми зв'язалися з операцією благословення, нам відповіли так, ніби нас уже чекали. А потім, завдяки вам, протягом наступного року операція благословення оплатила Деніелу три окремі операції з усунення вовчої пащі. Ці операції пройшли успішно. і Тепер у хлопчика здорова і чудова. Нова усмішка. Ми дякуємо Богові, бо він послав нам ангела. Цей чоловік був ангелом, який направив нас до операції благословення. Дякую усім, хто жертвував на операції нашому сину. У мене не вистачає слів, щоб висловити вдячність. Щиро вам дякую. І в мене не вистачає слів, щоб висловити вдячність. І ця вдячність вам, якщо ви є учасником клубу 700. завдяки вашим щомісячним пожертвам, ми можемо формувати команди, які займаються такими прекрасними справами. Вони шукають людей, які потребують допомоги, і ми хочемо, щоб ця допомога була справжньою. Це не просто подачка, це допомога, яка дарує надію, майбутнє і гідність. Тільки уявіть собі цього хлопчика, якби він виріс із цією проблемою. Але ми допомогли йому. Ми знайшли його. Ми шукали тих, хто потребує допомоги, і все це стало можливим завдяки вам. Якщо ви ще не стали частиною клубу 700, приєднуйтеся. Ми надсилаємо медичні команди, які шукають людей, яким потрібні операції. У нас також є команди, які допомагають людям відновити відчуття гідності через працю. Наші команди допомагають жертвам катастроф, пожеж пожежу Каліфорнії, ураганів на півд. В Денному сході, тайфунів на Філіпінах. Ми хочемо бути поруч і допомагати. Частина пожертвувань учасників клубу Семисота йде на роботу операції благословення. Інша частина на служіння CBN International, яке пропонує Євангеліє по всьому світу. кожен, хто приєднався до нас, бере у цьому участь. Якщо ви хочете бути з нами, заходьте на сайт вказаний на екрані і виберіть служіння, частиною якого ви хочете стати. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усіх хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл Маліса Джонс вечеряла з сім'єю, коли її раптово почало трясти. А потім вона втратила контроль над собою. До моменту, коли Малісу доставили в лікарню, вона кричала від болю і благала дати знеболювальне. Це неможливо описати словами. Це було найстрашніше і найжахливіше, що коли-небудь відбувалося в моєму житті. Джеріс Джонс вечеряв разом із дружиною Малісою та двома доньками, коли Маліса сказала йому, що щось не так. Малісу почало трясти. Вона обм'якла. Я схопив її і поклав на підлогу, тому що вона просто сповзала зі стільця. Бармен підійшов до мене, і я попросив його викликати швидку допомогу. Малісу відвезли до найближчої лікарні. Джеріс з дітьми їхав за нею і молився. Незабаром після їхнього прибуття до відділення швидкої допомоги до них приєдналася Пет, мати Джеріса та інші родичі. Усі з нетерпінням чекали на новини від лікаря. Малісу постійно нудило, і я був із нею. Вона відчувала сильний біль, говорила нерозбірливо. Ми молилися за неї і дзвонили всім, про кого могли згадати. Гадати до нас приєдналися всі наші родичі. Я знала, що єдина надія це Ісус і молитва. Я відвезла дівчаток додому, а потім зателефонувала до клубу 700 і попросила про молитву. За годину прийшов лікар. Він сказав: ми вважаємо, що в неї аневризма потрібно перевести її в іншу клініку і зробити це потрібно негайно. Але переліт затримався на 45 хвилин, хвилин. Лікарі нічого не могли зробити, окрім як сподіватися, що вона виживе. Зрештою, Мелісу доправили в лікарню. Ситуація була вкрай важкою. Я дуже зрадів, коли ми нарешті дісталися тієї лікарні. Медсестра отримувала Малісу, яка кричала: приспіть мене, приспіть мене. Вона відчувала жахливий біль через у голові. Я нічим не міг їй допомогти. Малісу відправили до операційної. Там лікарі видалили частину черепа, щоб усунути аневризму і зупинити кровотечу. Але навіть якби вона вижила, наслідки могли бути важкими. У Чикаумеліси міг статися інсульт після якого вона могла змінитися. Наслідки могли зруйнувати наше життя. Це страшно. адже ти не знаєш. І що буде далі? Що буде, коли вона вийде з цього стану? за тиждень знімки показали, що кровотеча в мозку не зупинилася. Мелісі необхідно було робити ще чотири операції. Лікарі сказали, що шанси на виживання становлять 50%, і мозок може не відновитися. Ми знали, що багато хто молився. Божа воля є божа воля. Але ми також знали, що безліч людей зверталися до нього, клопочучи за неї. і не тільки за неї, а й за всю нашу сім'ю за дітей, тому що ми пережили дуже серйозну травму. операції пройшли успішно. Але майбутнє Меліси все ще залишалося невизначеним. Я попросила ручку, але не могла змусити своє тіло працювати. Мені здавалося, що я замкнена всередині. моє тіло не слухалось мене. Воно не робило того, чого я хотіла. Я молилася, Боже, допоможи мені. Пройти через це. Я готова усе винести, аби залишитися поруч зі своєю сім'єю. І знаєте, тоді я відчула Божий мир. У мене не було іншого виходу, окрім як йти на поправку. Я знала, що він проведе мене через це. Лікарі не могли пообіцяти, що Маліса залишиться такою, як раніше. Але завдяки молитві та терапії, вона повністю відновилася і повернулася до роботи всього через три місяці після зустрічі зі смертю. Джеріс був ще більш радий, коли лікарі сказали йому, що ймовірність повторення такої ситуації один відсоток. Сім'я Джонс віддає всю славу Богу за життя і зцілення Меліси. Це було чудо. У неї не виникло жодних. Вискладнень визал я вдячна за це Богу. усі зібралися навколо нас і молилися за мене. я вірю, що саме це стало причиною мого швидкого одужання. Я опоралася з багатьма випробуваннями. Тому що люди молилися за мене. Її покрили вірою і молитвою. Я вірю, що саме це допомогло їй пройти через усе. Яке дивовижне свідчення, я сподіваюся, що воно підбадьорить вас незалежно від того, через що ви проходите зараз? Можливо, ви дивитеся нас і самі потребуєте дива. Можливо, ця проблема торкнулася вас або вашого близького друга чи родича. Ви молитеся і клопочете за них, вірячи, що Бог може створити неможливе в їхніх життях. Я люблю цей час, коли ми можемо запросити Духа Святого молитися і дозволити йому зробити те, що під силу тільки йому. Ми сподіваємося і молимося, щоб ці свідчення підбадьорили вас, і зміцнили вашу віру в те, що Бог, як і раніше, творить чудеса, і він створить їх у вашому житті. давайте поговоримо про те, як отримати чудо. Повернемося до основи твоєї віри в чудо. Я пам'ятаю, як говорили з тобою про це, що ми будемо ра. Разом вести програму, молитися, і Бог буде говорити до тебе. Yeah. Я досі пам'ятаю, як ти сказала, у мене такого не бувало. Я хвилювалася. Як тобі вдалося повірити, що це може трапитися з тобою? Я вірю, що Дух Святий звернувся до мене через тебе. Я справді хвилювалася. Я ніколи раніше не молилася в прямому ефірі, просячи в Господа слово знання для стілення силою його духа. це робить тільки Господь, а не я, Але потім ти звернувся до мене, і Господь торкнувся мого серця через тебе. Ти сказав, через тебе потечуть ріки живої води. Це ж. Писання, так yeah, я не вигадав цього так, безумовно. Ці слова є у вашій біблії. І це додало мені впевненості в Богові. Не в собі Я хотіла, щоб він робив те, що тільки він може зробити. Я сказала, так, Господи, роби те, що хочеш. Ти його варафа, Ти – Бог, який якийсь цілює використовуй мене як посудину, щоб здійснювати те, що ти хочеш. я вважаю, що головне по-справжньому вірити в такого Бога, яким він відкривається у слові. він не людина, щоб йому брехати. Його слово не повертається марним. Ми можемо стояти <звучас> на його обідницях. Але <звучас> я також <звучас> знаю, як ти вже говорив. Що коли симптоми виходять на перший план, у розумі з'являється <звучас> ще більше си, <звучас> тому що ми звертаємо <звучас> увагу на симптоми, <звучас> а не на те, що говорить Слово Боже. <звучас> Меліса пережила це. Вона відчула мир Божий, який перевищує всяке розуміння. І цей мир покрив її. Це ще одна обітниця з Писання. Але давай розберемо вірш про ріки води живої. Ісус був на святі на храмовій горі. Це свято називалося водна церемонія. Люди черпали воду з купальні Сиолам, несли її на храмову гору і виливали в жертву перед жертовником. ісая 12 говорить: «А ви з радістю будете черпати воду з джерел порятунку. Але Ісус додає до цього і каже. У того, хто вірує в мене, з утроби потечуть ріки води живої. Це не те, що створюєте ви, це те, що тече зсередини, тому що вже здійснив Ісус. Це пастка, в яку ми потрапляємо. Як нам вірити в цілення, якщо ми самі його не переживали? іноді ми чекаємо, що ангели з'являться і принесуть. Золоті сувоє або щось подібне, але ні, ісус вже зробив це. І коли ви це розумієте, з вашої утроби потечуть ріки води живої. Це виконання писання 102-го псалма. А він прощає всі ваші беззаконня, всі ваші гріхи. Він каже: Я розібрався з цим, і він зцілює всі ваші хвороби. Ми будемо молитися а перед молитвою. Ми хочемо підбадьорити вас, тому що віра приходить від слухання. Коли ви чуєте про те, що сталося, наприклад, з Ешлі, з якої зараз течуть ріки води живої, теж саме можна сказати й про нього. Помазання було на ній. Одні з найбільших чудес сталися завдяки тому, що Ешлі почала говорити. Те ж саме може статися і з вами. Ось що сталося з Епріла з Арканзасу. Протягом багатьох років Ейпріл страждала від болю, набряків та кровотечів ді. Лянці, ясен і зубів. Їй було важко жувати. Вона дивилася нашу програму, молилася разом із нами і зателефонувала на молитовну лінію. Слава Богу. Ось ще одне свідчення. Воно відлюся з Нью-Йорка, який 80 років. Зараз їй важко робити те, що раніше давалося з легкістю. Одного разу жінка хотіла взути капці і впала. Через це в неї почала боліти спина. Вона якось дивилася клуб 700 і попросила господа, нехай Гордон скаже про те, що хтось упав і пошкодив спину. І в Тій же програмі вона почула, як Гордон заявив про її проблему і отримала зцілення. Помолимося за вас просто зараз. Довіряйте Богові. Нехай ці річки потечуть із вас, річки зцілення, мир, який перевищує всяке розуміння. Господи Боже, всемогутні, ми приходимо до Тебе з вірою в те, що ти пробачив нам усі наші беззаконні. Покрив усі наші гріхи. Ми віримо, що твоїми ранами ми зцілені. Ти вже зробив це. Ми приймаємо це зараз і просимо про явище в наших тілах. Нехай всякий біль неміч і хвороба залишать нас просто зараз. В ім'я Ісуса, ешлі Бог дав тобі щось. Так я вірю, що Бог стілює хвороби крові. Кров Ісуса Христа буквально очищає вашу кров просто зараз. Я також почула щось про гепатит С. Я вірю, що Бог цілює зараз когось від цієї немочі. В вим'я Ісуса, зціліться і будьте здорові. Дякую, Господи. Є хтось, хто страждає від раку шлунка. Ви просите зцілення від цього. Ось як ви зрозумієте, що це про вас. Ви відчуваєте важкість зліва. Можливо, це від пухлини або чогось іще. Бог сильний. він зробить це для вас. Просто зараз. Ви щойно відчули це. Це Божий зцілювальний дотик, який торкнувся вашого шлунка. здайте аналізи знову, тому що Бог зробив велике диво для вас. Амінь і амінь. На нашому ютуб-каналі ми зібрали ще багато різних історій, зцілення і відповідей на молитви. Заходьте, дивіться і надихайтеся. А закінчимо ми словами з Біблії. Господи, Боже мій, я возвав до. У тебе, і ти зцілив мене.